Та, друзяки, ну що, а як у вас там на пахоті, а? В мене отак ось, гляньте, як соняшничок Сайберік росте. По пахоті. Ну прям топово виглядає, гляньте. Це вже я прополов. А це ще не полений. Ось стоїть трактор, бачите? Отак ось на полі по бур'яну. Почвені гербіциди не вносилися, нічого не вносилося. Кроме містар давав. Бо в мене є проблемні участки з осотом. Прийшлося все бризкати Гранстаром. Так що, отакий результат на полі. А ви мені напишіть коментар, що скажете на це. Хороший результат чи не хороший? І як у вас там по пахоті, що у вас там за соняшник?